Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив сто тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів. Основний напрямок удару – Донеччина. Військові звітують, станом на восьму ранку протиповітряною обороною знешкоджено сто двадцять п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сходній, півдні та в центрі країни. вісімдесят чотири збито вогневими засобами ураження, сорок один локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у десяти локаціях. Місця падіння збитих уламки у восьми локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Києві внаслідок нічної ворожої атаки є постраждалий. За даними влади, у кількох районах міста зафіксовано руйнації на кількох локаціях. На місцях працюють профільні служби. У Київщині також є поранений. Пошкоджено чотири приватних будинки, господарські споруди та авто. Генштаб Зе Ес У повідомлятиме про бої на ще одному напрямку. Зазначається, що у зв'язку з активізацією противника у прикордонні Сумської області у своїх щоденних зведеннях військові будуть повідомляти про перебіг бойових дій на ще одному напрямку – північно-слобожанському. Окрім того, харківський напрямок перейменовано на південно-слобожанський. Також відомо, що із небезпечних територій Сумщини виїхали вже понад шістдесят відсотків мешканців. За даними ОВА, протягом тижня з прикордонних громад на Сумщині евакуювали понад чотириста людей. Серед евакуйованих двадцять шість дітей. Здебільшого це мешканці двох районів – Сумського та Шосткинського. Президент США Трамп проведе двосторонні переговори з президентом України Зеленським під час саміту лідерів джі сім у Канаді, підтвердив Reuters чиновник Білого дому. Лідери країн Групи Семи зібралися на черговий саміт, де мають обговорити ситуацію на Близькому Сході та війну Ер Еф проти України. Однак, ймовірно, що обстріли з боку Ізраїлю та Ірану та зусилля, спрямовані на уникнення ескалації, будуть тісно конкурувати з війною в Україні за увагу на саміті. Іран атакував балістичними ракетами Ізраїль. Є загиблі, ще понад шістдесят постраждалих. Пошкоджено багатоповерхівки, електростанція та ен пе зе. У Тель-Авіві пошкоджено посольство США. Відомо, що будівля отримала деякі пошкодження внаслідок влучань іранських ракет поблизу відділення дипустанови. Іран не буде вести жодних переговорів про перемир'я або ядерну угоду, доки триватимуть атаки Ізраїлю. Про це пишуть ЗМІ. За словами джерела, офіційний Тегеран наголосив, що готовий перейти до серйозних переговорів лише після того, як Іран завершить свою відповідь на ізраїльські превентивні удари.